Епідидиміт – таке складне слово, яке означає запалення придатка яєчка в чоловіка. Епідидимус називається латиною цей орган, знаходиться навколо яєчка, а епідидиміт – це його запалення, запалення додатку яєчка. Внаслідок цього чоловік може відмічати збільшення яєчка в розмірах, надмірну болючість при доторкуванні, і е, дана проблема може е, дуже бентежити і непокоїти чоловіка. Це може бути внаслідок або переохолодження, або якихось інфекцій, що передаються статевим шляхом, які можуть уражувати додаток яєчка в чоловіка. Дана проблема потребує негайної діагностики і лікування, оскільки вона є досить болючою і може призвести до негативних наслідків, навіть до безпліддя у чоловіків. І діагностується за допомогою У З Д, а також може бути діагностована за допомогою спермограми, де ми бачимо підвищення кількості лейкоцитів. Ну, як правило, діагностується за скаргами чоловіка та за допомогою У З Д-дослідження. Якщо ми діагностували дану проблему, ми маємо її обов'язково пролікувати. Лікування є комплексне, куди входять і антибіотики, і місцеве лікування за допомогою певних компресів, протизапальна знеболююча терапія. І тоді у чоловіка це захворювання досить добре лікується і має гарний прогноз.